На тлі економічної війни між Вашингтоном і Пекіном Дональд Трамп закликав компанії перебиратися з Китаю до США. Втім, на думку експертів, велике переселення обійдеться бізнесу у космічні суми, а самі товари зростуть у ціні в декілька разів. Зокрема, це стосується смартфонів iPhone. Докладніше про те, у чому прорахувався Трамп, далі. Підписуйтесь на наш канал. Президент США впевнений, що зараз чудовий час для компаній, щоб переїхати до Штатів, як це робить Apple і багато інших у рекордній кількості. Таким виробникам Трамп обіцяє нульові тарифи, майже негайне підключення до електромереж, отримання дозволів і жодних екологічних затримок. Говорячи про американську компанію Apple, варто зазначити, що її основні виробничі потужності розташовані в Китаї, де виробляються компоненти для її техніки і виконується збірка дев'яносто відсотків смартфонів. Мікросхеми для айфонів виробляються в основному на Тайвані, екранні панелі постачають південно-корейські компанії, збірка iPhone також здійснюється в Індії, а аксесуари виробляються у В'єтнамі. У США Apple випускає лише частину продукції на заводах Foxconn у Техасі та на власних потужностях у Каліфорнії, однак масового виробництва там не ведеться. Експерт з технологічних досліджень фінансової компанії Wedbush Securities Ден Айвс підрахував, що лише переміщення десяти відсотків ланцюга постачання до США коштуватиме Apple близько тридцяти мільярдів доларів і займе три роки. У результаті ціни на вироблені у США айфони зростуть до трьох з половиною тисяч доларів за смартфон. Саме цим експерт пояснює падіння акцій Apple. За його словами, ніхто не втягнутий в цей тарифний шторм більше, ніж купертинці. Ба більше, на думку технічних аналітиків, через торгові війни з Китаєм ціни на айфони зростуть, навіть якщо ланцюги постачання залишаться на місці. Європейські лідери стурбовані тим, що США можуть раптово вивести свої війська з континенту. У такому випадку Європа залишиться один на один із загрозою нападу з боку Росії. Передбачаючи такий сценарій, країни Є С вже закликали Вашингтон координувати з ними усі дії в цьому напрямку. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. За даними Bloomberg, європейські чиновники вже змирилися з тим, що адміністрація президента США Дональда Трампа наймовірніше виведе частину американських військовослужбовців із Європи. Проте вони хочуть пом'якшити найгірші наслідки таких змін, зокрема підрив інтенсивної роботи НАТО зі стримування російської агресії. Ба більше, міністри закордонних справ країн Альянсу під час зустрічі із держсекретарем США Марко Рубіо минулого тижня намагалися запевнити його в тому, що вони починають брати на себе більшу відповідальність за власну оборону. Також вони пообіцяли збільшити військові витрати, що є давньою вимогою Трампа. Європа ж натомість хотіла отримати від американських партнерів зобов'язання заздалегідь повідомляти про будь-яке виведення військ. Європейські чиновники продовжують переконувати Вашингтон у перевагах військової присутності США на континенті. Зокрема, вони заявляють про те, що американські військові демонструють політичну силу, залишаючись у Європі. Натомість передислокація з Європи логістичних Військово-повітряних і розвідувальних засобів США матиме більший вплив на потенційні гарячі точки в Азії, ніж скорочення кількості військових. У Європі поки що не знають точної кількості та місць, яких торкнеться заплановане виведення військ США. Між тим, аналітики прогнозують, що США можуть вивести з Європи близько двадцяти тисяч американських солдатів. Саме таку кількість військових відправив на континент екс-президент США Джо Байден після початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Дональд Трамп безуспішно намагається налагодити контакти з Кремлем, вірячи у наміри росіян завершити війну в Україні. Тим часом Владімір Путін успішно шиє його в дурні. Зокрема, диктатор активно закуповує товари для продовження війни у головного економічного ворога США – Китая. Ба більше, Росія використовує громадян К Н Р у бойових діях проти України. Останній факт був підтверджений взяттям у полон двох китайців, про що відзвітували у Зе Ес У. Докладніше про те, як Україна може зіграти на цих підкилимних іграх, далі. Підписуйтесь на наш канал. восьмого квітня стало відомо, що воїни вісімдесят першої окремої аеромобільної Слобожанської бригади Де Ше Ве взяли в полон двох громадян Китаю, які воювали на боці Росії. Під час атак українські бійці вийшли на контакти з групою шести бойовиків і захопили у полон двох із них. За даними Інституту вивчення війни, Ем Зе Ес України вже викликало тимчасового повіреного у справах Китаю у зв'язку з цим інцидентом. Цікаво, що оголошення про цей факт співпало із загостренням економічної війни між США та Китаєм. Після підняття американцями мит для китайських товарів Пекін відповів збільшенням тарифів на імпорт зі США до тридцяти чотирьох відсотків. Саме восьмого квітня стало відомо, що Дональд Трамп пішов на безпрецедентне підвищення ставок, піднявши мита для Китаю до ста чотирьох відсотків. Можливо, цей збіг є випадковим. Втім, не можна відкидати сценарій, за якого Україна вирішила зіграти на загострення ситуації між наддержавами. Ба більше, цей план може спрацювати. Завершення війни в Україні є ідеєю фікс для Дональда Трампа. Раніше для досягнення цієї мети він тиснув лише на Київ, зокрема обмеживши поставки військової допомоги Україні. Не маючи можливості вплинути на Трампа для відновлення поставок і посилення власних позицій, Києву залишається лише зайти з іншого боку, послаблювати ворога. Китай постачає в Росію вісімдесят відсотків всіх товарів подвійного призначення, що використовуються для війни з Україною. Ба більше, як з'ясувалося, він ще й допомагає окупантам людським ресурсом. Не виключено, що взяття китайців у полон відбулося дещо раніше, але Україна дочекалася кращого моменту для оголошення про це. Київ продемонстрував Дональду Трампу активну співпрацю Китаю та Росії проти його задуму щодо завершення війни у найгостріший момент торговельних воєн між Вашингтоном та Пекіном. Враховуючи емоційність Трампа в ухваленнях рішень, це може спровокувати Америку на посилення економічного тиску як на Китай, так і на Росію.
Варто зазначити, що у Держдепі США вже відреагували на ситуацію. Речниця Темі Брюс назвала Пекін великим спонсором Росії у війні проти України. Крім того, вона нагадала слова Дональда Трампа про загрозу подальшої співпраці між двома ядерними державами, якими є Китай і Росія. На думку президента США, це лише поглибить глобальну нестабільність і зробить Штати та інші країни менш безпечними, захищеними і процвітаючими. Від себе Брюс додала, що ця оцінка є м'якою. Тим часом в Китаї заявили про перевірку інформації щодо полонених з К Н Р. Урядовці зазначили, що завжди закликали своїх громадян уникати участі у збройних конфліктах та військових операціях будь-якої зі сторін. Таким чином, Пекін відкинув версію з наданням Росії своїх військ, але не виключив залучення своїх громадян до війни в інший спосіб. Можливо, підрахувавши втрати на тлі руйнівних економічних атак з боку Вашингтона, у Китаї замисляться над посиленням контролю за своїми громадянами у майбутньому. Дональд Трамп може залишитися президентом до тридцять сьомого року, якщо використає одну з лазівок у Конституції США. За даними Daily Mail, ця ідея вже активно обговорюється в академічних колах і серед найзатятіших прихильників Трампа. Докладніше далі. Підписуйтесь на наш канал. Діючий очільник Білого дому може піти шляхом свого російського колеги Владіміра Путіна і правити країною до кінця життя. Як відомо, двадцять друга поправка Конституції США обмежує президентів двома термінами. Таким чином, ця каденція мала б стати для Дональда Трампа останньою. Втім, для того, щоб обійти це положення, республіканцям не доведеться винаймати армію юристів. Достатньо буде лише змінити трактування формулювання «ніхто не може обиратися на пост президента більше двох разів». Зокрема, Трамп може обратися на посаду віце-президента за правління свого поплічника Джей Ді Венса. Одразу після виборів останній піде у відставку, а Трамп автоматично повернеться у президентське крісло. Ба більше, цей фінт можна використовувати на кількох виборах поспіль. Для цього республіканцю необхідно буде лише залучитися підтримкою електората, який підмахне йому у цій схемі на виборах. Провернувши аферу, Трамп зможе залишитися у керма на третій, а потенційно й на четвертий термін аж до січня тридцять сьомого року, коли йому виповниться дев'яносто. За даними американських журналістів, ідея використання цієї лазівки давно циркулює в академічних колах за лаштунками Конгресу та Білого дому, а останнім часом і серед найзатятіших прихильників Трампа. Ймовірно, таке рішення буде високо оцінене і у Кремлі, адже російський диктатор Владімір Путін свого часу також починав з рокіровок на посаді з Дмитрієм Медведєвим. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.